У НАТО заявляють, що умовою членства України в Альянсі буде її перемога над Росією.
Это событие, которого они ждали не только восемь лет, а гораздо больше. Это, это праздник.
Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції в Бухаресті. Щоб ви не думали про те, коли Україна може стати членом Альянсу, попередньою умовою для того, щоб це питання взагалі було на столі, є те, щоб Україна перемогла. І ми будемо допомагати, щоб це сталося в цей момент. Союзники під час зустрічі чітко дали зрозуміти, що вони готові зберігати підтримку передовою зброєю, боєприпасами, пальним, усім, що потрібно Збройним силам України для перемоги. Це безпосереднє і найважливіше завдання для союзників України. Він зазначив, що нині важливо рухатись крок за кроком, і найважливішим та терміновим кроком є забезпечення перемоги України. Ми маємо розвивати ближнє партнерство і політичне, і практичне з Україною. Це посилить їхні інституції, допоможе їм перейти від радянських стандартів озброєння до доктрин сучасного озброєння НАТО. Це добре для України, для посилення взаємної сумісності, а також це допоможе Україні наблизитись до членства в НАТО, підкреслив Столтенберг.
Послідовну і посилену підтримку України пообіцяли країни НАТО. У Бухаресті зустрілися глави ем зе ес держав Альянсу. До зустрічі долучився і український міністр закордонних справ. Дмитро Кулеба зустрівся із союзниками та генеральним секретарем Альянсу. Подякував за постачання зброї та закликав надавати цю підтримку якомога швидше. Адже для перемоги над Росією Україна потребує більше підтримки від Альянсу, і, зокрема, системами Пе Пе О. Про деталі зустрічі у Бухаресті розповість Віталій Лилик.
Ще більше зброї, фінансової та енергетичної підтримки Україні. Про це домовлялися країни НАТО в Бухаресті. Впродовж двох днів міністри закордонних справ країн Альянсу дискутували, як посилити підтримку України. А вона має бути ще швидшою та в ще більших обсягах. Також НАТО допоможе відновити енергосистему України, яка потерпає від російських атак. В Альянсі переконані, злочинний терор Путіна не допоможе Кремлю здобути перемогу в цій війні.
План Путіна нам добре відомий – заморозити і заморити голодом українців та змусити їх покинути свої домівки. Він хоче спричинити підвищення ціни на енергоносії та продукти харчування не тільки в Європі, а й по всьому світу, а потім спробувати розколоти нашу коаліцію. Путін думає, якщо він зможе підняти ціни досить високо, то світ відступиться від України і залишить її на призволяще. Його стратегія не спрацювала, адже наша підтримка України залишається непорушною.
Голова Ем Зе Ес України теж долучився до зустрічі міністрів країн НАТО. Дмитро Кулеба заручився їхньою підтримкою. Ті нададуть Україні зброю та обладнання для відновлення зруйнованої електромережі. Також закликав Альянс не зволікати з передачею сучасних систем протиракетної оборони, зокрема американських «Петріот», які допоможуть захистити українське небо.
We need armored vehicles.
Нам потрібна бронетехніка, особливо гусенична, аби використовувати її взимку. Також нам потрібні танки натовського типу. І це рішення треба ухвалити якнайшвидше. Меседж простий: час передати Україні системи «Петріот». Вони потрібні для захисту цивільного населення і критичної інфраструктури від російських ракет. Вони не є наступальною зброєю.
На підсумковій прес-конференції генсеку Альянсу поставили досить незручне запитання. Мовляв, якщо Україна бореться за свободу та безпеку всієї Європи, вона вже заслужила на членство в НАТО. Однак конкретики з боку Альянсу й досі немає. Єнс Столтенберг відповів, Україна зможе стати членом НАТО після перемоги над Кремлем.
Першочергове завдання – це забезпечити перемогу України у цій війні як незалежної, демократичної та суверенної держави в Європі. І для цього ми маємо мобілізувати якомога більше військової, економічної, фінансової підтримки Україні. Тому питання про вступ України постане після її перемоги. І НАТО робить усе для цього. Протягом цієї зустрічі союзники запевнили, що готові підтримувати Україну необхідним озброєнням, спорядженням, паливом, яких вона потребує, щоб захистити себе. І це найголовніше і найтерміновіше завдання для НАТО.
Міністри НАТО заявили, підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Наступного разу зустрінуться на рівні міністрів закордонних справ уже в дві тисячі двадцять третьому році в Норвегії.
Залякати українських дипломатів не вдасться, навіть пакунками з вибухівкою. Так міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відреагував на надзвичайну ситуацію, яка сталася у посольстві України в Мадриді. Здетонувало поштове відправлення, адресоване особисто послу в Іспанії. Нині будівлю амбасади оточили правоохоронці, а влада Іспанії обіцяє якнайшвидше провести розслідування. Що відомо на цю мить, Нонна Стефанова розповість.
Вибух в українському посольстві у Мадриді – перша атака на дипломатичну установу України за кордоном від початку повномасштабного вторгнення Росії. Поранений комендант, але пакунок із вибухівкою був призначений особисто послу Сергію Погорельцеву. Про деталі він розповів у коментарі виданню «Європейська правда».
У пакунку виявилася коробка, тож у коменданта з'явилися підозри, і він сам, щоби нікого не було поруч, вийшов з цією поштою на подвір'я перед тим, як її відкрити. А щойно відкрив, почув, що там щось клацнуло, миттєво її відкинув і вже тоді почув вибух. Попри те, що комендант посольства вже не тримав коробку, вибух пошкодив йому руки і каже, що отримав щось на кшталт контузії.
За словами посла, наслідки могли бути значно серйозніші, але швидка реакція і професійні дії працівників амбасади дали змогу запобігти масштабному інциденту, зазначив Сергій Погорельцев. На фото видно, що пакунок був адресований йому особисто. І це, і сам вигляд бандеролі викликало підозри у секретарки, яка передала пакунок охороні. Через інцидент у Мадриді голова Ем Зе Ес України наказав посилити безпеку всіх українських дипустанов за кордоном.
Це дуже серйозна подія. Це атака на дипломатичну установу, яка захищена міжнародним правом. Тому зараз іспанська поліція проводить розслідування. Ми максимально ретельно до цього ставимося. А я доручив всім закордонним дипломатичним установам України негайно поширити заходи безпеки. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання.
Дипломати не висувають припущень, хто саме стоїть за цим інцидентом, чекають результатів розслідування, але зазначають, для Іспанії є питанням честі знайти винуватців.
Те, що наші дипломати теж працюють в умовах, коли є ризик, те, що наша дипломатія – це дипломатія воєнного часу, це абсолютно зрозуміло. І що хтось може робити провокації, це також зрозуміло, але я впевнений, що іспанські спецслужби, іспанська поліція проведуть дуже детальне розслідування. І я вважаю, що це питання не тільки верховенства права, а це питання, врешті-решт, справедливості і принципу з'ясувати, хто це зробив, і покарати, і дійти до, до кінця. Чи є тут тільки виконавці, чи є замовники, зараз спекулювати не буду. Але дістати того, хто це зробив, ну, справа честі для іспанських спецслужб.
І правоохоронці, і піротехніки прибули до посольства одразу після інциденту. В іспанському парламенті прокоментував ситуацію міністр внутрішніх справ. Влада обіцяє докласти усіх зусиль для розслідування, а голова ем зе ес Іспанії на знак підтримки провів розмову з українським послом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.